Привіт із Харкова, мої петлелюбчики! Я у кінці травня і на початок літа не тільки в'язала, а я була як морський хижак у бабінці рафії. Колюча, натхненна, трішечки-трішечки блискуча і розпатлена від радощі. Давайте все по черзі. Мій в'язальний травень був такий продуктивний, що я майже повірила, що в мене 8 рук. Як у восьминога, який я зв'язала. Почнемо зі шкарпеткової олімпіади. Мої шкарпетки на шкарпетках морські тваринки. Але спочатку трохи інше, спочатку про щастя. І я зв'язала торбочку для щастя. Ось така вона із рафії. Вона трішечки блискуча, дуже легка, міцна і тримає форму. Це рафія, да-да-да. І у мене окреме відео є вже на каналі. Можете перейти, і там я розповідаю, як я створила оцю сумочку, яку зараз експлуатую. Кожен день їжу з нею на роботу. Вона така соняшна, що до неї липнуть мухи. Ні, жартую. Не мухи липнуть, тільки коментарі і компліменти. А до сумочці, що я зв'язала? Та-дам! Ось таку чудову шляпку. Із рафії капелюшик, панама. Або як її можна назвати ще? Отак. А може отак. Як вам більше сподобається? Ой, срочно треба у відпустку на море. Да, панаму я зв'язала з цієї рафії, що і сумку. Але про панаму я ще вам не розповідала. Тому слідкуйте, буде окреме відео, я надам, розповім, як я її створила. Така легка, дуже цікава панама. Обіцяю, буде жарко. Панама ж вона така жарка.
Повернемося до шкарпеток. Гайда ближче. Ось це я зв'язала в травні. Це була сумка, панама і шкарпетки. Це було у травні. У відео, яке я зняла про сумку, я розповідаю не тільки про сумку, а і ще як працювати з цієї рафії, які наработки у мене, як зробити так, щоб тебе було трішечки легше в'язати. Перейдемо до шкарпеток все ж таки. У травні у мене було завдання зв'язати шкарпетки жакардом. Ну, я й видала морську симфонію. Дякую всім, що мене підтримали. І було у мене два варіанти: або морські, або зимні шкарпетки за сніжинками. Усі проголосували, усі дівчата проголосували за морську тематику. Тому я і в'язала морських хижаків. От видала таку морську симфонію. І так, що ми тут бачимо? А тут ми бачимо багато що. Медуза, черепашка морська, осьміног. Я його назвала Олежиком, а медузу Галинкою, а рибки, морські коники. Ось така чудова симфонія вийшла. Отут вже трошки інша симфонія. Мушлі і крабик. І на підошві отакі хвилі. Чесно, коли дивлюсь на них, то ноги саме просять у відпустку. А якщо чесно, на них ще можна географію морського дна вивчити. А також забула я, тут парусники у мене та кашалот. Парусники та кашалоти. <laughs> От тут два, один парусник, тут два парусника і кашалот. Вони теплі, дуже теплі, бо це тепла шкарпеткова пряжа. Ця шкарпеткова, я купила її з китайського сайту, чесно кажучи, я її підпалювала, і вона, вовна тут є.
І Alize Wool Time. Багато хто в'яже з неї, всі знають. 75% вовна і 25% поліамід. Склад був теж самий. 75 вул і 25 теж якийсь поліамід. Ну, вони схожі, це ниточки. Але Alize, мені кажеться, трішечки товша. Також я брала пряжу від Ярослава, забула принести, і вив'язувала ось цей візерунок якби над хвилями. А також додавала п'яточку і в носочок. Ну, вони дуже теплі. У мене запитують, як шкарпетки виглядають з виворітньої сторони, бо вони такі незвичні, багато жакардового всього. І я виверну вам на виворот. Ось така вона у мене жакардова рапсодія чи симфонія. <laughs> Ось так вони виглядають з виворітньої сторони. Великих протяжок я не робила. Так що, ні, можна і так носити, може. <laughs> Дуже прикольно виглядають. Цікаво, <laughs> я би сказала. Такі морські хижаки у мене. Ну, незвичні, да, вони незвичні. Такі самі ви не знайдете ніде. Бо це моя фантазія, яка дуже-дуже, це буйна була. Я ось таке вив'язала. Багато їх можна розглядати, бо тут зовсім різні візеруночки. І вони такі морські. Перейдемо далі. Наступне, що в'язала, бабусіни квадрати під назвою «Маршрут, робота, дом, дом, робота». В основному я їх в'яжу в транспорті. Деякі люди листають стрічку новин.
Але я в'яжу квадрати, і, знаєте, ще вже нав'язала таку кучку невеличку, але плитку у ванні вже можу зробити, мабуть. <laughs> Це я шуткую. І насамперед я в'яжу по дві однакові, по парі, так сказати. Отак. І вже нав'язала їх взагалі, в'язала 16 пар, це 32 квадрати, получається. І кожна друга, вона не повторюється. Тільки, ну, пара і далі не повторюється. Как би 16 різних квадратів. І мені стало цікаво, скільки я зможу різних квадратів взагалі нав'язати в ісполненні в такому, що три кольори, три різних пряжі і 5 кіл. Так, давайте ми порахуємо, десь тут були у мене такі разноцвітні, щоб кожен... О, наприклад, ось. Бачите? 1, 2, 3, 4, 5. І що мені штучний інтелект відповів мені, що я зможу нав'язати 243 різних варіантів. Я розумію, що я в'яжу, мені поки що взагалі не составляє ніякого труднощі, ніякої в'язати різні. Але, ну, настане той момент, коли я буду задумуватися, як в'язати так, щоб не повторюватися. Оце у мене така гра, зв'яжи квадрат, який би не повторював один одного. Ну, прикольно. <laughs> Це цікаво наблюдати сама за собою, що як це у мене вийде далі. Не знаю, зможу я 243 різних варіанти зв'язати і куди я потім їх взагалі, потім куди мені їх зібрати, що з них. І як ви знаєте, я в'яжу в маршрутці, а вчора був 14 червня Всесвітній день в'язання на публіці. Тож у мене не день, а майже кожен день через день в'язання на публіці. Тож не соромтесь, виходьте в люди, в'яжіть там, де вам хочеться в'язати. З гачком або зі спицями. Пишіть у коментарях, куди б ви використали ці квадрати. Я не знаю про що, жилет, мабуть, бо кофтинку, бо, може, плаття, сукню, може, сукню зв'язати. Знайшла я оце пряжу, я, мабуть, її показувала. Ось така бігонія.
Бавовна. А вона підходить, як ви вважаєте, до цих кольорів? Буде цікава вона у мене в цих квадратах. Я зможу їх з'єднати оцим ярким кольором у ці квадрати. Чекаю вас у коментарях. Пишіть, мені буде цікаво реалізувати ваші також ідеї. Переходимо до наступного етапу. Що я далі в'язала? І наступне, що я в'язала, це шестикутник для кофтинки. Зв'язала я перший шестикутник. А тут є дуже цікавий момент. Я в'язала як бабусін квадрат по колу, але мені такий рукав був достатній. І далі я, бачите, тут повторювала, я зробила поворотними рядами. І отут вже не пров'язувала, а пров'язувала ось тут, отак от, розгортала сюди, повертала обратно, <laughs> отак, отак і от сюди. Отут я почала робити такий скос, ось на світлому, бачите, ось він, ось так от. Але у мене була така бабінка, у мене пряжі вже більше нема. Це 250 грам такої пряжі, більше її нема. Оце на другий шестикутник. Тому я в роздумі. Докупити отакої пряжі. Я хочу такої свободну кофтинку, або воно ж не продається по одній бабінці. Куплю я тоді два моточка, і тоді можна взагалі буде такий, як кардиган, такий довгий зв'язати. Ну, оце я в роздумі. Що далі? Ну, розпочну второй шестикутник і буду думати, може зайду в магазин пряжі та буду дивитися, що я зможу ще купити. Я вам показувала цю вже пряжу Flowers Yarnart. 25 бавовна і 45 поліакрил. Ось, кольори дуже прикольні, мені сподобались, але щось у мене тут багато, чесно, бузькового кольору останнім <laughs> часом. Мені подобається, я тут зробила, бачите, як квіточку, як серединку квіточки. І ось це реально шестикутник, як його розкрити. Бачите? Кути, всі кути. Ось так він виглядає в такому вигляді. І такий красивий візеруночок.
Ну, цікаві переходи. І я потім, коли зв'яжу, буду робити невеличкий обзор і розповім, як я в'язала поворотними рядами. Ось тут. Бачите? І воно ніяк не відрізняється з тим, як я в'язала по колу. Бачите? Зовсім не відрізняється. Ось так. Оце так працює гачок у мене. Це я сама придумала, не знаю, може у когось є десь інформація ця, але поки що отак. В'яжу далі. Дивіться, що вийде у мене далі. Наступну роботу, яку я в'яжу літом, зараз, це завдання було у мене на червень по шкарпетковій олімпіаді. І яке ж це завдання? Мені треба було зв'язати щось таке нове, зовсім нове для мене. Тобі ж новий візерунок, якась нова пряжа або нові спиці, ну, щось таке нове, і те, що я ніколи не в'язала. Боже, я довго, довго думала, шукала, думаю, ну спиці міняти, це, ну, це таке не дуже, що, ну, може купити машинку, звісно, в'язальну, <laughs> але поки що мені не по карману такі подвиги. Тому я як-то листала Pinterest і побачила у японській майстрині ось такі шкарпетки. Але там все було на японському, але там схема була, ну, вона доволі цікава, і я розпочала в'язати. Ну, ви розумієте, що розмір мені прийшлося самою підбирати. Оця схема була зовсім з іншої шкарпетки. Мисок. Мисок. Техніку в'язання я взяла там, як у неї було зв'язано. Але тут проблема була, у мене я цю п'ятку перев'язувала, дівчата, 4 рази. Ну, поки що так. Ну, взагалі, шкарпетка прикольна на ногі, дуже класно виглядає. Тож я в'язала квадрати, і в мене бац, і от таке з'явилось, бачите, бо пряжа та, що і... <laughs> Тому, блін, мені на квадрати не хватить. Що ж я взяла і вирішила, і тут була під рукою. По-перше, я ніколи не в'язала шкарпетки гачком і ніколи не в'язала шкарпетки із бавовни. Це взагалі взрыв мозку для мене. Ну, я взяла цей для себе, думаю, о, коля Олімпіада, треба в'язати, не обманувати себе зовсім.
Є таке завдання, треба його реалізувати. Ось я в процесі, оце в'яжу другу шкарпетку. Як дов'яжу, покажу вам і візерунок, і розповім, як його взагалі, всю схему цього в'язання, що я придумала, що я змогла побачити у майстрині японській, і що я сама придумала. Ну, ось такий прикольний ажур. І такий ажур цікавий. От такі тепер будуть у мене ще шкарпетки. Літній варіант. Пишіть, може, у вас є також, я би з задоволенням щось нове для себе ще. Мені дуже сподобалось, бо я люблю щось нове. Може, у кого є, може, дівчата дивляться мене майстрині, у кого є вже записаний якийсь цікавий майстер-клас по шкарпеткам, таким як, ну, якісь взагалі нестандартні варіанти. Давайте ссылки, я з задоволенням зв'яжу і покажу вам, що в мене вийшло. Переходимо далі. А далі у мене евкаліптова пряжа з паєтками. Ну, тут, дівчата, окрема історія. Пряжа біла, як сніг на Альпах, і блищить, як моя душа після п'ятої пари шкарпеток. Я хочу щось зв'язати, але не можу вибрати. Знаєте, це відчуття: сидиш, тримаєш пряжу, і вона така: зв'яжи з мене шедевр. А ти, а що саме? Але точно знаю, що буду в'язати спицями, навіть коли доведеться проконсультуватися з зірками. Бо я так давно не в'язала спицями, щось перейшла на гачок і в'яжу гачок і гачок, і я навіть заскучила за спицями. Тому це буде спиці і оце творчі муки поки що. Так мені хочеться щось таке зв'язати, але вона неймовірна, прикольна, м'яка, дуже класна літня пряжа. Ось і всі мої плани поки що на літо, мої недов'язи. Оце недов'язи – це як недосмажені котлети, не радують і не гріють. Тому в планах у мене дов'язати недов'язи і дуже великі плани на цю шикарний евкаліпт.
Друзі, діліться в коментарях, що ви зв'язали, що плануєте зв'язати. Може, щось порекомендуєте мені. І як ви рятуєтесь від надлишку натхнення та нестачі часу. Пам'ятайте, в'язання – це не хобі, це стиль життя. І якщо ти плетеш у маршрутці, ти не дивна, ти легенда. Ставте лайк, підписуйтесь, бо попереду ще багато петельних пригод. Дякую вам, дівчата, за перегляди, дякую за коментарі і рекомендації. До побачення, па-па!